Ну дивіться, це ж не.
Но я плохо вижу после контузии, блин.
Ви служили?
Що там пише?
Служил, служил.
Ну, так чого ви?
Да.
Це бумажка напечатана на
Я не вижу.
Ну, що мають, бачите, нема,
Я не вижу.
комп'ютері.
нема, нема удостоверення.
Я не вижу, что написано.
А? А чого нема?
Ну что тут написано?
Цифрове скоро вийдуть.
А форма шість є?
Що за форма шість?
О, ось з цього треба починати, бля.
О, я только что спросил форму шесть.
У Б Д є?
Только что спросил форму шесть.
Нема, то що ти хочеш?
Мені двадцять років.
А?
Ну, веде, мені двадцять років.
Ну то йди сідай назад в машину, бля.
Ну и что, там по двадцать тоже умирают.
Роза.
Ну, форма шість є?
Тех, кого вы ловите туда, понятно?
Дома що я з собою маю возити?
Ну, знаете.
Ну то ти ж його тикаєш, ходиш людям, то покажи ще форму шість.
Фотографію покажу.
У мене, у мене вона лежить вон в машині.
У вас в машині, в мене машини немає.
Поехали.
У мене вон машина стоїть вон напроти цього дастера білого, бля.
Блин, ребята, вы знаете, сколько там погибает людей? Вот таких, как он. Вы с ним ездите, вы их туда при... притолачиваете, и их туда на мясо рвут, блядь. Блин, Мы
Що, а що, ну, скажіть, що нам робити? Ну, що робити?
людьми оставаться.
Ні, що робити, як? Покинути фронт, так?
Какой фронт? Я говорю за вас.
Ні, покинути фронт.
Причем здесь фронт? Я говорю за вас.
Вас тут дуже сильно багато, блядь.
Идите вы.
Я був, все що.
Ну а что здесь делать?
На цей, на квадратний метр вас дуже сильно багато, блядь.
Ну, то что?
По Вінниці, блядь.
А он что? А вот такие, как он, где они? Почему они туда не идут, а? Почему таких тысячи, сотни тысяч и туда не идут?
Туди, до парламенту.
Скільки йде війна, он, он воділа ваш, що він, не підходить чи що?
А, то вот вы, вы первые идите.
Воділа. Скільки років йде війна, блядь?
Все, став. Став, бо сейчас, блядь, нервы, блядь. Сука, блядь.
Таксисти, блядь.